Вітаю! Робочий тиждень добігає кінця. На календарі п'ятниця, 19 січня, і ви дивитеся «Капрі Ньюз». У студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про таке. Вилетіли вікна та балкони. Цієї ночі Мирноград зазнав ракетного удару.
У нас було пошкоджено внаслідок обстрілу лінії зовнішнього освітлення, було знищено дві опори і близько 60 метрів кабелю.
Під звуки вибухів та обстріли з Красногорівки евакуювали чоловіка з відірваною кінцівкою.
Куда ему попало?
По локоть.
М?
Живот и почти по локоть нету руки. Оторвало. Где рука, мы даже найти не можем.
Пожежа знищила товар підприємців. У Покровську горів центральний ринок.
Дыму было очень много, я не смогла подойти. Муж подбежал, начали открывать, начало гореть у нас.
Непроїзне озеро посеред центру Покровська, або як можновладці перекладають свою відповідальність на підприємців.
Я понимаю, что это наша стояночка, мы ее убираем, ну, никто не перекладывает эту обязанность, но дорога-то не наша.
Кількість хворих дещо зменшилась. Статистика захворюваності на СНІД та туберкульоз у Добропільській громаді.
Ми маємо по ВІЛ-СНІД кабінету, там окрема статистика біля 1000 хворих, по ТУБ кабінету десь біля 800 хворих.
Обшуки у фігурантів журналістського розслідування стосовно вугільних схем на Донеччині. Цієї ночі ворог знову завдав ракетного удару по місту Мирноград. Люди залишилися без вікон та дверей, проте, на щастя, ніхто не постраждав.
Было очень страшно, очень страшно. Прям дымно, страшно, окна все, повылетали окна. Ну, ничего, держимся.
Ось так згадують минулу ніч мешканці Мирнограда. Сьогодні близько третьої години ночі ворог завдав ракетного удару по місту. Пошкоджень зазнали багатоквартирні та приватні будинки, крамниці, будівля Укрпошти та електричні мережі. На місці удару працює комісія.
Станом на зараз обстежено вже 16 двоповерхівок. Загалом пошкоджено близько 100 метрів квадратних покрівель шиферних. Також руйнування зазнали вікна житлових квартир і зазнала пошкодження у нас п'ятиповерхівка. Також у нас було пошкоджено внаслідок обстрілу лінії зовнішнього освітлення, було знищено дві опори і близько 60 метрів кабелю.
Плануємо сьогодні це усунути. І ще зазнало обстрілу у нас об'єкт критичної інфраструктури, це котельня номер 24. Але вона розпочала вже свою роботу о 4 годині ранку, тобто теплоносій подається в кожне приміщення, яке воно опалює.
У більшості мешканців сильно постраждали вікна, балкони та двері. Квартира пані Ольги розташована лише у декількох метрах від місця прильоту. За щасливим збігом обставин жінки у цю ніч вдома не було.
Дома я не была, я была у родителей. Позвонили соседи. Ну, сказали, что нету окон, крыши нету, приезжайте. Мы в 5 утра сорвались и приехали.
Испугались, естественно. Были дома, ровно в 2:58 я глянула, оно бахнуло, так грохнуло, что у нас люстра упала. У нас попадали люстры. Пооткрывались окна, но, слава богу, стекла целые. Нет теперь окон в подъезде, дверь не закрывается.
Грохнуло, <laughs> это не то слово. Вот если вы понимаете, в пластиковых окнах, там вот шпеньки такие это, дюралевые, так вот средние повылетали.
Враховуючи несприятливі погодні умови, роботи із закриття вікон та дахів намагатимуться завершити уже сьогодні. Для цього мешканці вже отримали усі необхідні матеріали.
Вже було надано керуючій компанії 40 листів шифера, листи ОСБ для усунення, для виконання ремонтних робіт, враховуючи непогоду сьогодні, тому будемо намагатись швидко це все виправити.
Інформація про загиблих та постраждалих не надходила. Відновлювальні роботи на місці удару тривають і досі. Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Мирноград спеціально для «Капрі Ньюс». Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Поліцейські Донеччини задокументували 13 воєнних злочинів Росії за добу. За попередньою інформацією, постраждалих немає. За 18 січня обстрілів зазнали 4 населених пункти – міста Авдіївка, Красногорівка, Часів Яр, село Новоселівка Перша. Для атак на цивільних ворог застосував ракети, артилерію, міномети. Пошкоджено 7 житлових будинків і лінію електропередач. По Авдіївці окупанти завдали серію авіаударів. Руйнувань зазнали 6 багатоквартирних будинків і приватна оселя. Крім того, сьогодні у третій ночі росіяни вдарили ракетою по Мирнограду. Пошкоджено 10 цивільних об'єктів, 7 багатоквартирних будинків, адмінбудівлю, магазин, ЛЕП. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Під звуки вибухів та обстріли з Красногорівки евакуювали чоловіка з відірваною кінцівкою. Подробиці евакуації дивіться далі. 50-річний мешканець Красногорівки Ігор разом з сусідом поралися біля будинку, коли почався масований обстріл. Поруч з чоловіками вибухнув снаряд, внаслідок чого пан Ігор отримав поранення черевної порожнини та втратив кінцівку. Його сусід загинув на місці.
Где раненый?
Вот, тут мы его сюда положили, он сознание теряет, мы не можем дотащить его никуда. Игорь, за тобой приехали.
Сейчас я машину Куда ему попало?
По локоть.
М?
Что-то в живот. В живот и почти по локоть нету руки. Оторвало. Где рука, мы даже найти не можем.
Поліцейські, які приїхали, аби евакуювати пораненого до лікарні, надали йому першу домедичну допомогу. Адже чоловік у прямому сенсі слова стікав кров'ю та постійно втрачав свідомість. Та одразу виїхати не вдалося, адже ворог обстрілював місто.
Не дает. Ждем. Сейчас главное его вытащить.
У хвилину затишшя постраждалого вдалося все ж таки перенести до автомобіля, аби доставити до лікарні. Забрали поліцейські і тіло загиблого чоловіка.
Берем. Берем, берем, пацаны. Взяли, взяли, взяли. Давай, сунем.
Раз, два. Еще раз. Еще быстрее.
Давай.
Раз, два. Хорош.
Все.
Мешканців Донеччини у черговий раз закликають виїжджати у більш безпечні регіони, адже ворог щодня та щоночі обстрілює населені пункти області. Для евакуації з Мар'їнського напрямку телефонуйте за номером телефону 066 56 10 102. Сьогодні зранку спалахнув центральний ринок у Покровську. Вогонь знищив товари декількох підприємців. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Ось так виглядають сьогодні зранку торговельні палатки, які розташовані на центральному ринку у Покровську. Рано вранці 19 січня через несправність електропроводки виникло загоряння та полум'ям було знищено майно підприємців.
Збитки сами видите, просто ничего не осталось. Были вещи, Ну, полностью сгорела торговая палатка. Узнали утром, позвонили, сказали, что горят палатки. Это было где-то 6:30 утра. Плюс-минус где-то с одной палатки, я думаю, в пределах 500 тысяч.
Позвонила утром девочка с рынка, сказала, что что-то горит на рынке. Мы оделись и приехали. 2 минуты. И все. А что, дыму было очень много, я не смогла подойти. Муж подбежал, начали открывать, начало гореть у нас. А потом дальше пошло гореть. Соседняя палатка, она перед этим выгорела, а теперь опять выгорела. Оттуда дым, <laughs> огонь начал. Ну, то, что я видела. И все. Выкидать стали обувь. 1500. Це так, не говоря о палатке.
Підприємці кажуть, випадок пожежі на ринку вже не перший. Місяць тому вогнем також було знищено декілька торгівельних палаток.
Вот второй раз сгорел. Первый был 2 месяца назад, вот тоже по этой же причине. Вот здесь вот эта палатка сгорела. Электропроводка.
Был пожар. Нас затронуло только ту сторону, поприлипали сапоги. Но мы успели, этот, соседняя выгорела. А сейчас нас коснулось.
На ліквідацію пожежі виїхали рятувальники.
На гасіння пожежі від головного управління залучали 16 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Пожежу було локалізовано о 7:35 та ліквідовано о 8:14. Вогнем пошкоджено торгівельні павільйони на площі 60 квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
За останній рік це вже не перший випадок, коли через несправну проводку горять торгівельні павільйони. І попри рейди та чисельні попередження, власники приміщень не поспішають вкладати гроші у безпекову складову.
Обшуки у фігурантів журналістського розслідування стосовно вугільних схем на Донеччині. Дивимося просто зараз.
Обшуки у фігурантів журналістського розслідування стосовно вугільних схем на Донеччині та справи стосовно Віталія Варфоломєєва в ДБР та СБУ. Ось результат нашої роботи. Наприкінці року журналісти телебачення Капрі розкрили схему з вугіллям на Донеччині. Її фігуранти – двоє братів Варфоломєєвих, один з яких Віталій є заступником начальника управління стратегічних розслідувань Нацполіції в Донецькій області. Інший – Володимир. Нікому раніше невідомий підприємець з селища Новоекономічне. Двоє братів вдало прокручували вугільні схеми з чорним золотом, яке не видобувається на підконтрольній Україні території. За попередньою домовленістю з очільниками громад Донеччини фірма «Укрвуглепоставка», директором якої є Володимир Варфоломєєв, виходила з пропозицією вугілля марки «П» на тендери. Успішно їх вигравала А потім змінювала марку П на ту, яка видобувається на Донеччині. Тим самим старший брат Володимир становився монополістом у цій сфері, а молодший правоохоронець вирішував всі, так би мовити, організаційні питання. І все це при тому, що фірми Варфоломєєва не мали власних виробничих потужностей, а вугілля, яке вони згодом постачали до бюджетних установ, було невідповідною до умов договорів якості. Та й питання об'ємів також залишалося відкритим. Але причетність до правової системи давали братам Варфоломєєвим зелене світло. Вугілля купували на одній з приватних копалень, керівництво якої тривалий час знаходиться під пресом у Варфоломєєва молодшого. Після наших розслідувань та розголосу у ЗМІ бюджетні установи почали масово скасовувати тендери та розривати вже підписані договори. Так було і в Гродівській, і в Добропільській громадах. Криворізька пішла далі, змінивши марку вугілля. За словами працівників бюджетних установ, фірма Варфоломєєва вугілля все ж таки завезла, але якість його викликає сумніви. І знову ж таки вугілля завезли не у повному об'ємі. Покровська громада також встигла побувати учасником нашого розслідування. Власник фірми вугілля Дон Прайм, у якої вона закупила вугілля на майже 5 мільйонів бюджетних гривень, виявився пов'язаним з фінансуванням тероризму, а сама фірма мала відношення до братів Варфоломєєвих. У документах, що містяться у системі Прозоро, вказана адреса потужностей – місто Мирноград, Шахтарська, 71, за якою зареєстрована фірма Володимира Варфоломєєва «Укрвуглепоставка». У своєму розслідуванні ми довели, що жодних виробничих потужностей за цією адресою немає. Ми виклали поліції всі факти стосовно чисельних правопорушень, скоєних начальником Покровської МВА Сергієм Добряком. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Справу розслідують і досі. І це не перша кримінальна справа, у якій фігурує Варфоломєєв-старший. У 2022 році він був замішаний відразу в двох темних схемах стосовно постачання вугілля Покровськ тепломережі та одному з освітніх закладів у Селидовому. Ці справи також не доведені до логічного кінця. Можливо, молодший брат правоохоронець, так би мовити, затягує вирішування справ. Не вугіллям єдиним займався Віталій Варфоломєєв. Не цурався заробляти і на відкатах з ремонтів у бюджетних установах. А тих, хто не хотів ділитися чи працювати по добре налагодженій схемі, попросту заганяли. Так трапилось і з керівницею будинку-інтернату у Білицькому Катериною Коцар.
До мене звернулися працівники Краматорської нацполіції з проханням посприяти в слідуючих торгах їхньому учаснику.
Хто саме до вас звернувся?
Це був їхній працівник Кудлаєнко, і про це, ну, йшла розмова вже на вулицю, коли ми вийшли, Варфоломеєв Віталій, начальник. Ну, про те, що ви допоможіть нам, ми вам допоможемо. Я не могла відмінити. Це було незаконно, це було порушення закону. Це взагалі, я не знаю, що гірше, або б я оце пройшла ці тортури, я не знаю, як їх навіть назвати, або зробила б так, як просили мене. Я не знаю, що гірше. Ну, ми таке почули, знаєте, я вам сделаю, вы еще увидите, не хотите по-хорошему, будет вам по-плохому. І помста ця, і всі залякування, все.
Її справа і досі у суді, і відмова співпрацювати з Варфоломєєвим коштувала жінці багатьох років тортур. Після нашого розслідування були направлені звернення до НАБУ, прокуратури, ДБР, поліції та Офісу президента. У відповідь ми отримали, що обласна прокуратура передала справу стосовно Віталія Варфоломєєва для розгляду в межах компетенції до Державного бюро розслідувань в місті Краматорськ. А відомості відносно тендеру між гуманітарним відділом Криворізької селищної ради та фірмою Володимира Варфоломєєва «Укрвуглепоставка» передали до Головного управління Служби безпеки України в Донецькій та Луганській областях. Між тим, з власних джерел нам стало відомо, що у певних колах Віталій Варфоломєєв відкрито заявляє, що вже, так би мовити, порішав всі питання із ДСР, і з ДБР. І що, не дивлячись на розголос у ЗМІ та викриття його схем, йому нічого не буде. Сьогодні, коли в країні триває війна і наші захисники та захисниці ціною власного життя та здоров'я виборюють перемогу над окупантами, а керівництво країни робить все можливе, аби залучитися підтримкою інших країн у боротьбі з ворогом, подібні сімейні підряди за участю правоохоронців просто неприпустимі. Адже боротьба з внутрішнім ворогом також важлива у спільній боротьбі за велику перемогу. Тож сподіваємось на неупереджене розслідування цих справ і чекаємо, аби всі фігуранти вугільних схем на Донеччині понесли справедливе покарання.
Ми вже підіймали тему відсутності опалення у Селидівській громаді. Нагадаємо, у минулому році з обласного бюджету було виділено понад 200 мільйонів гривень на будівництво 7 модульних котельних, які працюватимуть на твердому паливі. Адже через пошкоджений внаслідок бойових дій газопровід газ до Селидівської громади не подається. Всього було облаштовано 7 модульних котельних, з яких наразі працює лише одна. Роботи з підключення та запуску котельних тривають. За словами начальника Донецької ОВА, остання з котельних буде запущена до 1 березня.
Непроїзне озеро посеред центру Покровська або як можновладці перекладають свою відповідальність на підприємців.
Тему зимового утримання доріг у Покровську ми підіймали неодноразово. І не дивлячись на те, що з бюджету тільки за останній рік виділили більше 6,5 мільйонів гривень на розчищення та посипання, комфортно проїхати містом після снігопадів чи під час ожеледиці просто неможливо. І справа тут не тільки у чисельних ямах, а в тому, що ні підрядники, ні комунальники не справляються з примхами зими. Ось центральна частина міста. Через це озеро та льодові вибоїни неможливо проїхати, аби не застрягти. І це навіть не околиці міста, не говорячи вже про віддалені частини громади. Аби уникнути такої плачевної ситуації, було б достатньо просто розчистити цю ділянку після снігопадів. Але для місцевих керманичів це занадто складно. І ось результат їхньої бездіяльності. Власники закладу, що знаходиться поруч з цією ділянкою дороги, неодноразово зверталися до контакт-центру. Але відповідь їх шокувала. Мовляв, ви знаходитеся біля цієї ділянки, ви і розчищайте.
Мы звонили в колл-центр, потому что, ну, все же объезжают эту яму, вот машина даже сейчас как будет объезжать, не знаем. И по нашей бордюре. Все заезжают, мы ее убираем, звоним в колл-центр, сказать, что нам надо помочь в уборке. Они говорят: ну это ваша стояночка, ну сами убирайте. Я понимаю, что это наша стояночка, мы ее убираем, мы, ну, никто не перекладывает эту обязанность, но дорога-то не наша. Вот, теперь замерзла, эту лужу не так видно, и здесь все время застряют машины, уже оставляют и колеса.
Сьогодні за вікном плюсова температура, і льодові перепони майже розтанули. Погода в черговий раз зіграла на користь покровських керманичів. Але величезна яма та вода нікуди не зникли, та й морози зі снігопадами не останні у цьому році. Але подібний підхід можновладців, м'яко кажучи, шокує. Замість того, аби виконувати свої прямі обов'язки, за які, до речі, вони отримують чималу зарплатню за рахунок платників податків, покровські керманичі перекладають відповідальність на підприємців.
Колишній митник з Вугледару передавав ворогу дані про українських оборонців. Його тримають під вартою. Зазначається, що у грудні 2023 року колишній співробітник Донецької митниці з Вугледара через месенджер надавав інформацію військового характеру товаришу, який потім пересилав її представникам Головного управління Генерального штабу ЗС РФ. Чоловікові загрожує 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Кількість хворих дещо зменшилась. Статистика захворюваності на СНІД та туберкульоз у Добропільській ТГ. Незважаючи на непросту ситуацію у державі, усі бояться захворіти на COVID-19. Проте ми забуваємо, що ніде не поділися й інші небезпечні інфекційні захворювання, а особливо таке тяжке захворювання, як туберкульоз. Щороку в Україні від туберкульозу помирає близько 3700 українців, щоденно близько 10 пацієнтів. У Добропільській лікарні інтенсивного лікування зазначають, хвороба нікуди не зникла, проте кількість пацієнтів трохи зменшилась.
На теперішній час у нас є протитуберкульозний кабінет. Там працює два лікаря: лікар-фтизіатр дорослих і лікар-фтизіатр для дітей. Ми зберегли ці посади, ці лікарі на місці, вони ведуть прийом кожен день, окрім суботи і неділі. І окремо відділення по лікуванню ВІЛ-СНІД хворих. Є динаміка того, що трішечки зменшилась кількість хворих. Ми маємо по ВІЛ-СНІД кабінету, там окрема статистика біля 1000 хворих. По ТУБ кабінету десь біля 800 хворих.
Через збройну агресію Росії є певні проблеми у роботі обласних установ. Тож мешканці Добропільської громади з діагнозами туберкульозу та СНІДу на лікування прямують до сусідньої області.
Зараз ми хворих повинні скеровувати до міста Дніпропетровськ. Раніше це був Краматорськ, Слов'янськ, але, на жаль, зараз ці установи там не працюють. Повернулась обласна ВІЧ-СПІД-служба у місто Слов'янськ. Це, скажімо так, добра інформація, тому що ми там постійно отримуємо медикаменти для лікування ВІЛ-СНІДа та туберкульозу. Повернулась лабораторна служба, яка надає повноцінний аналіз на підтвердження знаходження ВІЛ-СНІД-інфекції та туберкульозу. Будемо сподіватися, що і далі ця служба буде відновлена і в повному обсязі.
Першими симптомами туберкульозу можуть стати кашель понад 2 тижні, підвищена температура тіла понад 7 днів, особливо коли підвищення незначне, утруднене дихання, безпричинна втрата ваги тіла, кровохаркання. Пацієнти із відповідним діагнозом лікування у Добропільській лікарні інтенсивного лікування проходять абсолютно безкоштовно. Повне одужання людини можливе при умові раннього початку та суворого режиму лікування і рекомендацій лікаря. Укрзалізницею можна перевезти навіть авто. Послуга можлива у 8 поїздах.
На деякі найпопулярніші напрямки вагони автомобілевози заброньовані на місяці вперед. Наприклад, чекати на перевезення авто зі Львова до Дніпра потрібно до квітня. Зі Львова до Києва є доступні дати у лютому. Ціна резервування місця для одного транспортного засобу – 150 гривень. Вартість послуги від 1200 гривень залежно від розміру авто. У середньому 2-3 тисячі гривень. Оплатити вартість перевезення можна тільки у касах, але зарезервувати можна онлайн або за номерами телефонів кас. Пільга впливає на черговість виплат. Фахівці пояснили, як працює програма «єВідновлення» у Мирноградській громаді.
З початку поточного року не було жодної доби, коли Донеччина не потерпала б від ворожих атак. Майже щодня в оперативних зведеннях повідомляють про десятки пошкоджених житлових будинків та інших об'єктів. За словами директорки Мирноградського ЦНАПу, якщо житло постраждало від ворожого обстрілу, в першу чергу власник має зареєструвати відповідне повідомлення в додатку «Дія» або в ЦНАПі.
По-перше, люди повинні надати наступну інформацію, ну, прізвище, ім'я по батькові, номер контактного телефону, адреса електронної пошти, оскільки на електронну пошту приходить їм реєстраційний номер цього інформаційного повідомлення. Люди мають право подати, звернутися до будь-якого ЦНАПу, незалежно від місця проживання або місця реєстрації.
Наразі в Мирнограді на реєстрацію пошкодженого майна спостерігаються черги.
В зв'язку з тим, що реєстратор у нас одна, черга досить велика, багато людей з інших місцевостей також, ну, звертаються, тому, але, ну, наших людей ми будемо позачергово приймати.
За словами пані Наталії, станом на сьогодні мають право на виплати компенсації за пошкоджене чи зруйноване майно лише ті власники осель, які проживають в громадах, де працює відповідна комісія.
Тобто люди, де йдуть активні бойові дії, де не працює комісія, не може обстежити це майно, де окуповані території, поки що вони не мають можливості.
Якщо власник пошкодженої чи зруйнованої оселі має пільги, то він має про це зазначити при поданні заяви, адже така інформація суттєво впливає на черговість виплати компенсації. До Мирноградського ЦНАПу також подають заявки переселенці з Авдіївки, проте з реєстрацією їх пошкоджень існують певні складнощі.
Або, ну, документи не в порядку, потрібно робити запити на БТІ, робили ми запити на військову адміністрацію Авдіївську, але відповіді нам не надходили.
Всього до Мирноградського ЦНАПу за минулий рік надійшло близько 50 повідомлень про пошкоджене або повністю зруйноване майно. Це були як заяви від місцевих, так і від внутрішньо переміщених осіб.
Блокування руху вантажівок перед пунктом пропуску Вікову Десус, що навпроти українського пункту пропуску Красноїльськ, припинено. Пропуск усіх транспортних засобів здійснюється у звичайному режимі. Нагадаємо, що у пункті пропуску Красноїльськ перетнути державний кордон України з Румунією можна тільки порожнім вантажним транспортним засобам. Що стосується погоди, то завтра, 19 січня, весь день у Покровську буде хмарним. Вранці на зміну нічному дощу прийде дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня очікується сніг, який ближче до вечора закінчиться. Температура коливатиметься від плюс 6 до мінус 4 градусів. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бажаю мирних вихідних та бережіть себе.